Поки дитина на дистанційці, зараз дистанційне навчання, то думаю, у мене вчора залишилися відвар від картоплі, то на цьому відварі ось блінчики жарю, пожарила Івасикові, та кисільчик такий, це мріївський той, поняли? А він такий, наче на вигляд некрасивий, але він смачний. Ні, ну він тут і не показується собі, звичайний кисіль. То, коротше, рішила, що зараз понажарюю, щоб тягав. Та й треба буде в город кудись їхати ж уже. А, то це цей пінгвін? Це ви самі робили, типу? О, прикольно. Давай ми поставимо його біля блінчиків, начебто він їсть блінчики, <laughs> і зафоткаємо. А що ми любимо креативити? <laughs> То зараз креативимо. Треба пінгвіна сфоткати, то зараз мама придумає тут картинку маслом. Привіт. Це вже знаєте що це? Це вже немає просто слів і емоцій, і нічого. Я вже не знаю, я таке відчуття, наче не видужую. Все нормально, все нормально. Вчора повискакували ось його ці вогники, блін. Це взагалі, я вже не знаю, що це воно таке робиться, блін. Ну, це не можна видержати. Ах. Ну, в общем, то таке. Зараз ось, знаєте, що рішила. Бистренько на обід, щось я нічого сьогодні не встигаю. Бистренько на обід вирішила, закину, запікати тако на половинки якось картошку, отаку щось у духовку. Бистренько поїду, куплю того ж хека, щоб на вечерю вже приготувати. Оце цього хека дуже хочу спробувати. Аво. Якраз поставлю, поїду, <laughs> приїду, і вона вже може буде готова. Якраз завезу в магазин гроші, <laughs> ті, що вчора не завезла. Так що отаке. Зараз побігли в погріб бистренько по картопельку. Боже, вже пусті одні тільки банки стоять. Так. Ой. Вже стільки картошки за зиму пішло. Це взагалі такі ж картопляні, ну це ж видержати не можна. Одна картошка. Нам би наша воля, то ми би, напевно, ту картоплю тільки їли б.
Дуже картопляні. Зараз таку якусь більш-менш меншу питаюся знайти, бо картопля ж тут гарна така. Хочу зробити там одного столика собі побачила місце, де мені він необхідний. І щось немає в мене часу поїхати по якісь матеріали. Але зробимо. Та ще й така, знаєте, таке якесь безсоння, я не знаю. Сьогодні знову лягла спати десь в 4, напевно, начало п'ятого, якесь таке просто безсоння. Так, меншу вибрали. Треба ще, напевно, якісь взяти або помідори, або що. Дивіться, як у мене пішли вже закрутки. Це взагалі вже суцільні пусті банки стоять. Ну, ще огірки. Помідори я взагалі не думала, що так вони в мене підуть. Ну, ніколи, щоб отако масово, щоб щось йшло. Взагалі, щоб помідори так масово йшли. Це я перший рік таке бачу. Просто стільки помідорів було і нема. Так, що ми візьмемо? О, давайте оце з рисом візьмемо. Чи воно до нього якось не буде дуже йти? Чи буде? Ну, візьмемо, тоді подивимося. Ні, таки не візьмемо. Все-таки воно до цього точно не буде йти. Зараз, коротше, придумаємо, що взяти. О, це оце асорті, ось о, точно асорті піде. Однозначно. А, асорті. Дуже воно класне, на наступний рік буду робити його більше. Хоч ніколи асорті не любила, а це прям залюбила. Коротше, наче й кораблики, а наче й не кораблики. Там якраз було сало ще в цьому в холодильнику. В общем, просто взяла, понадрізала і ще отакими ось кинула туди приправу для картоплі, посолила гарно, потім олією це все отако змастила. Все, зараз закидаємо і бистренько їдемо в магазин. А так по-бистрому зробимо ще соус до нього. Так, що, майонез взяла. Отакі ось бублички, сметанка. Взяла приправу до рибки. Ні, Серега, не уходь, зараз будемо вже їсти.
Треба ще Ванька визвати.
Да, дзвони, приправка до рибки. І взяла ось отакий суху заморозку. Суху заморозку, чищений хек. Все. Ще гвоздиків, звісно, понабирала і всякої такої різної ерунди. Та й дивіться, яка красота. Така запечена, підпечена, красивенька картошечка. Це чесничок тут із цим. Воно цей асорті наше.
Смачного!
Дякую вам теж.
На дворі уже вечір. Так воно прикольно, оце коли <clears throat> уже весна. Чуєш, там десь на футбольному полі наші дітки гуляють у футбол. Ага. Тільки що каталися з другом там на тих квадроциклові на тому. А це воно всі в футбол грають. Началася цікава пора. Коротше, хлопці гуляють. <laughs> Він мене побачив. Замітив маму, яка хотіла показатися невидимкою. О, так, всі на дворі щось, люди вже метушаться. Так уже прикольно, пішли подивимося, що там наші ще папа робить. Ав. Так, а чого це ти мене не злякався?
Ой!
Ну, то це ж треба якось раніше реагувати.
Бо я ж може знати.
Що? Що, моя красота? Ти помагаєш, да, Булька, помагаєш?
Та щоб не вода, я ж
А чого ти сам? Де помощник?
Десь прийшов, постояв, з дідом балакають. Маленьким.
Ага.
Все, о, так нормально лавочка була.
Да, все. Щоб можна було зависнути.
Цього.
Да, да. Тобі тут ще не темно?
Та ще ні, ще ж. Я лавочка така ще буду.
А, поняла. Понятно.
Вікін.
Коротше, весна, всі вже в движенні.
Я каже, діду, не треба куфайку вдівати та ці, та йти картоплю садити.
Картоплю. Та ще щось таке. Дивіться, цієї ночі дощ ішов, такий прям, прямо так линув.
Воно сусідка в Володарці була, то каже, вже городи орають і садять.
Да? Ну, та я думаю, що ще зарані, ще невідомо, що ще буде, ще це таке зима така, що.
Ну, теж десь казав, десь сою сіять, сою зараніше сіять. Соя сіється, коли земля тепла вже. Десь травень місяць.
Ну, да. Та ну да. Зараз ще погода, хто його знає, що хоч може бути, і сніг іще піти може, і мороз.
Та як заморозки ще обіцяють до двох.
Ну, то ще що хочеш, це ще.
То я за це зараз вже 2 градуси морозу, а через тиждень скільки буде?
Да, це ще зарані. Ні, картошка то таке, можливо, вона, картошка, вона там же ж якась така.
Понімаєш, діло в тому, що вона якийсь год ж посадили були зарані, теж в березні місяць жарко. А воно потім мороз вдарили, вона пішла вниз. Там же знизу тепло йде.
І що тоді сталося?
А що? Потім вона почала то вилазити.
А,
Але пізно. І вже урожай не той.
а. Тобто вона зробила круг.
Да,
А у вас що там в області садять щось чи не садять? <laughs> Бо я так бачу, хто зараз хто що хоче, то й те робить. Хочуть садять, хочуть не садять. Ні, я думаю, що ще зарані садить. Ще дуже жалко зараз, ось навіть коли тепло, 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 жарко, жалко буде, що мороз вночі ще може реально бути, а на деревах бруньки вже з'являються. Оце ось дуже так воно якось недобре. Так що цікаво, чи у вас там садять. Бо я на Одещині, я знаю, що щось там уже починали садити. О, ну, я думаю, що ще зарані, ще принаймні якийсь тиждень там, півтора. Тиждень-півтора однозначно, ге, не треба навіть і задумуватися.
Що, садить щось?
Да.
Ну, сіять, мама, треба горох посіяти, ось таке. Горох, Петрушку.
А, чисто. Чисто сіє, да?
Да.
Ні, ну сіять таке, треба буде вже поїхати.
Ну, купив горох, я ж давно посіяв би.
Ай, я сьогодні не хотіла з цією губою нікуди їхати, тому що це воно вже таке зараз стухло, а я його, типа, мірамістином отак намаскала, а воно така балумбала, як наросла, дуже було красиво. То треба, звісно, що вже таке купити. Та вже все, багато чого хочеться, звісно, вже робити, але якось так не, що не якось так швидко дуже пройшла ця зима. І якось так <laughs> непонятно прийшла весна. Вже раз вийшла, зараз поп'ю кави. Та й підемо ж зробимо того хеку. Дуже мені цікаво, що з ним там вийде. Ще треба, ще, звичайно, що не зрозуміла, повідомлення у Вайбері в шкільній групі, щоб діти на завтра одягнули вишиванки. Типу на дистанційку чи що? <laughs> Я ж, коротше, не поняла. <laughs> Але треба вишиванку підготувати. У мене, блін, дитина взагалі практично в трусах на уроках сидить. Ой, а це ще вишиванку я уявляю, як він її вдів. Так. Ну, в піжамі в своїй от і в шортах точно на уроках завжди. Завжди. Ще футболку там передіне, типу. Ну, в шортах завжди знаходиться на уроках. Типу, його ніхто все рівно не бачить. Так. То зараз поп'ємо. Піде <laughs> така пташка тільки що вилітає на місці, ото знаєте, як в мультиках, то такі крилами. Ту-ту-ту-ту мені <laughs> така хоп, різкий розворот і полетіла.
Завтра ще в школу чи що?
Ні, Серйозно, завтра я так, я ж не поняла нічого. Вчора Юлія Михайлівна написала, що ще і сьогодні, і завтра дистанційка. Та по-любому четвер, п'ятниця.
А я дивлюся, прийшло
Це я ж кажу, треба вишиванка. Я таки і не поняла нашу вишиванку.
На урок моє, щоб сиділи.
Ну то на урок, навірно. То я ж кажу, як він буде сидіти у вишиванці і в трусах, виходить. Якщо він навіть штани не вдіває.
Це буде, звісно, кумедно.
Це жалко
Ой, вже кажу, діти граються там у футбол, так, блін, класно вообще. Дуже.
На дворі класно.
Да, на дворі хорошо.
Ну, і сьогодні, слава Богу, вітру не було.
Да. Да, на дворі геть добре. Ой, сьогодні на ніч треба щось таке напитися, щоб, блін, заснути. Я не знаю, що його напитися. Чи що його таке, щоб можна було.
Кому опять перед сном?
Щоб можна було якось отако заснути, бо щось мені це безсоння геть не подобається, я не знаю. Чи то переход із зими на весну так якось впливає, але то воно геть не гарно. Ходиш, як розварена курка якась. Прям наче сили немає ніякої. Розказуй, що робили, де був, що бачив.
Гуляли, гуляли, гуляли. Того дядька бачили.
Якого? Із собаками?
Да. Без прив'яза, без всього.
Понятно. А уроки тебе не це ні?
Ні.
Вони тебе не хвилюють, начебто, да?
Не хвилюють.
<laughs> Давай, собирайся, йди роби.
Буду спочатку кермо, бо вона легка, там списати перший абзац. Юлія Михайлівна вже сказала, знаєш що?
Що?
Ти сказала, як робити, ми попідкреслювали, просто табличку накреслить, чи переписати абзац, табличку накреслить, чи виписати чотири слова.
Угу. Угу. Понятно. Коротше, довга історія, я тобі скажу так. Ти давай нагадаєш мені тільки тобі на завтра на школу.
А що завтра школа?
Це. Ну, в тебе кожен день школа, то на завтра в тебе це треба тобі якісь ці новенькі труси і вишиванка.
Наші труси.
Ну, ти в школу і так ходиш в трусах в одних тільки. <laughs>
Я не в трусах.
Ну да, то, що ніхто не бачить, не означає, що ти ходиш вдітий. А тепер, а на завтра то ще треба і вишиванки. То я зараз приготовлю тобі.
Та що я Ні, я сьогодні ходив в штанах.
А ти в штанах сьогодні був?
Да.
<laughs> Нічого собі. Ну, то
І завжди я хожу або в піжамі, або в штанах.
Ага. А в піжамі, блін, то там геть не труси.
Ні, то шорти.
Ні? А, поняла. Коротше, я тобі готовлю ці нові труси і вишиванку.
Мама, ну то не труси.
І вишиванку. Тобі завтра в вишиванці треба бути.
І в трусах.
Ну, походу, дивися, твоє бажання ходить в трусах, а бажання зі школи ходить в вишиванці. То будеш <laughs> совміщать буде таке бажання. А я готовлю рибу, а ти йдеш, робиш уроки.
Хороше і хороше. Добре.
Давай. Так, що нам потрібно для хека в духовці будемо запікати?
Так, рибка сама. Отакими шматочками я її порізала, щоб не маленькими і не великими. Зараз пообрізаю ще оце ці ножицями, оце ці і устюки якісь. Далі цибулю вже теж нарізала, моркву теж натерла. Зараз протушкую цибулю з морквою. Тим часом, поки вона буде тушкуватися, зробимо соус для риби. Так, протушковуємо просто. Ставимо у форму. Так, для соусу нам потрібна оце така компанія. Потрібна сметана, майонез, гірчиця. По рецепту в зернах, отже, і ми будемо кидати в зернах. Соєвий соус. Майонез у мене вже з чесником. По рецепту сушений чесник у мене немає, у мене тут звичайний чесник. Потім приправа для риби і копчена паприка. Ось таку я беру. В Аврорі колись взяла, до речі, оця серія, я ще раз повторюю, дуже класна. Так, тепер починаємо замішувати. Майонез. Я буду брати по 3 ложки все. Так, один, два. Ну, типу, щоб більшенько було соусу. Три. Так, єсть. Копчена паприка. Сипемо. Приправа для риби. 3 столові ложки сметани. Так, гірчиця в зернах. Вона не гостра в мене. І соєвий соус. Все це змішуємо. Пробуємо, що нам там подобається, що там не подобається. Далі. Далі ми беремо цю всю рибку, обмакуємо у цьому нашому соусі і викладаємо.
І останній соус, який у нас тут залишився, ми ним теж оце все заливаємо. В общем, фольги у мене, як виявляється, не виявилось, чомусь закінчилася. Але ми розуміємо, що у мене у чоловіка там же ж пекарські сутки були, то напевно, чи ці місяці, то напевно, тому і я й не проконтролювала. То я накриваю просто кришкою і в духовку. Ставимо поки що на 30 хвилин на 190 градусів. Ой, господі, ребята, це вообще. То я собі стібалася з тої вишиванки і з тих трусів. <laughs> Але ж я ж стібалася, то стібалася. А коротше кажучи, виходить, що завтра вже дистанційне закінчилося. По факту у мене, як виявляється, хліб закінчився. Ковбаси на бутерброди ніякої немає. І вже время закриття магазину, тому що було би 4 минут 9. Блін, виїхати не можу, машини щось так ярко їздять. А во, і цього. І виходить, що і на бутерброди на завтра дитині нічого нема. Що я йому, блін, буду котлети з собою давати? Коротше, то я бистренько, на всіх парах, бистренько полетіла в магазин. Слава Богу, що він відкритий. Боже, це взагалі, це мені просто повезло. То взяла оного хліба. Ні, хліба це зі мною продавщиця з магазина поділилася, бо вже хліба не було, то вона мені пів батона свого одрізала, <laughs> щоб я завтра зранку типу дитині не шукала. Коротше, потім ковбаски взяла. Шу, і водички. І все. А, ще безалкогольного пива взяла нашого цього пляшечку, бо у нас там рибка, напевно, під пиво воно буде дуже гарно. Так що таке, все, летим додому. Зараз бистренько стираю вишиванку все-таки. Це завтра вони там будуть вшановувати Тараса Шевченка, як виявляється. А мені її треба простірнути. Зараз бистренько буду стирати, а це ж вручну. І будемо, там уже риба моя доготовилась, напевно, і будемо цього. І поїдемо таки в школу.
Я реально не жартую. Мені тьотя Наташа <laughs> одрізала <coughs> пів свого батона, що вона взяла додому. <laughs> Хліба нема. Кажу, і в мене нема. Так, воду Івасикові ще одну на це, безалкогольне пиво, ковбаску. Все, готовий парень. Щас дивимось. Да. Щас дивимося, що там у нас з рибою. Так, ну що, спробуємо, що ми там накуховарили. Так, дивіться, скільки тут соусу, це взагалі. Опа. Так, спочатку я пробую. Ой, така гарна розвариста. Боже, це божественно. Боже, як це смачно. Я вам кажу, неймовірна смакота, просто неймовірна смакота. Я різними видами вже робила рибу. Ну ще, щоб оце така була вона смачнюща. Зараз незалежний експерт вам скаже. Коротше, вона в мене пеклася без фольги більше, ніж 30 минут. Можливо, з фольгою вона якось швидше запеклась, ну, запеклася би, ну, з кришкою отак. Зараз зву експерта. Так, експерт. Тільки дмухай, бо гаряченько.
Клас.
Подобається?
Воно таке вкусне.
А ну. Що я, а ну поясни, який там смак.
Гірчиця. Олійка. Крем якийсь дуже вкусний.
Соус. Соус дуже смачний. Соус прям дуже-дуже смачний. Ніжне?
Дуже. Ну прям тає.
Да. Дуже класний. Боже, а я ще реально ще жодний раз оце таку ну, різне просто пробувала, ну це просто божественно, скажи.
Угу.
Неймовірний, неймовірний рецепт. Така вона, я собі там краєшки, які подивіться, яка ця рибка получилася класна.
Ну, це, я вам кажу, такий неймовірний рецепт, що це взагалі дуже класний. У ньому ще, до речі, зараз покажу, скільки соусу. Смачненного дуже. Дивіться, оце цей соус іще. Він такий класний, я вам кажу, дуже обалденний рецепт. Ага, да, Сережка подлівку ту собі навіть наливає, бо він любить оце таке. О, прийшов ось наш мокрий чоловічок маленький. І це зараз іще, правда, постираю ту вишиванку. Надіюсь, до завтра висохне. Ой, і завтра в школу. Ну, з вишиванкою завтра треба в школу.
У мене вона чиста.
Да, чиста вона в тебе.
Після прошлого разу.
Зараз я подивлюся. Чиста. Сплю і бачу, що вона чиста. Папа собі тихенько сидить і наминає. Ну що?
Ну, бомба.
Ну,
Класнюще, дуже класнюще.
ге?
Даже в мене на кострі така не вийшла вкусно.
Скажи, от реально, там такий оцей соус дуже-дуже класний.
Де
Ванюш. О, дуже-дуже класний, правда?
Ну, така якась ніжна і вкус такий в неї.
Да. Сливочний такий, вершковий смак, типу. Дуже класно, прям дуже, прям. Ой, ну рекомендую. Я обманювати не буду, мені воно не треба. <laughs> Я не цей, не фудблогер.
Купляйте рибу у мене, там вона дуже вкусна.
Да. Дуже смачно.